Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, від кайданів, хай бачить весь великий Божий світ країни нашої незламний цвіт. Гідність, свобода, відвага, єдність, подвиг, честь. Вони стали головними об'єднувальними чеснотами Революції Гідності 10 років тому. Безсмертна сотня з неба із зірок хвилюється за долю України. По них звіряємо сьогодні крок і чуємо заклик. Просимо, боріться. Ми боремось, ми живі. Наші каски сьогодні набагато кращі. Броня в нас тепер набагато надійніша, точно надійніша, ніж відібраний у беркутців щит. А зброя то й взагалі не порівняти. Сьогодні ми запускаємо по ворогу сучасну найкращу зброю. І палимо ми тепер не шини, а їхні танки, гелікоптери, літаки та кораблі. Багато що змінилося, та мета залишилась та сама – свобода, перемога, мир, незалежне майбутнє. Герої не вмирають, вони згори тримають небо над Україною.